О, знакомые лица.
Що ти де взялася? Однокласниця моя. А ти чого підійшов?
Дай пару гривень.
Скільки?
100.
А не обманеш, я дам тобі 500, підеш в магазин, розміняєш, 400 принесеш?
Принесу. А нахуя мені тебе найобувати?
Так, я понял. Значить, дивись, десь, як тебе звати?
Саня.
Саня, ти точно не обманеш Гаскона?
А нахуя мені тебе обманювати?
Так, підеш її чекушку візьмеш?
А нахуя?
Ну, блін.
То давай гроші.
Ти не обманеш?
Нахуя?
О, козиря для козирей.
Ще не вмерла Україна, ні слави, ні воля.
Прошу, значить, ти. Ти.
Хуя тут омел.
Це мало? Так. Так, ну і ти, на. Ми всім дали козиря для козирей. Я тобі дав чекушку. Давай. Ну.
Блядь, конфеты дали, чекушку дали.
Все.
Бульбу дали. Все, давай.
Пацани, он, давай. Красава, братишка. Давай, братуха.
A few moments later.
Ну як? Ну як ти так? Ну бля. Ну як?
Ото я йобну.